20 років тому назад розпайовували наші землі, бо ще розпав колгосп. Я була в тій комісії, то було щось 15 людей чи щось. І розпайовували наші паї, і майнові, і землю.
Я працювала в колгоспі тому 20 років. У нас в 2000 році була стихія. До стихії у нас було розпаювання майових паїв, і після стихії в липні місяці, то як була та стихія, потім треба було знов нам майнові паї розділяти. І на зборах мене вибрали уповноваженою і вибрали комісію, нас було 15 чоловік, і ми розпайовували майно.
Ну і кому що ще належало, тому дали. А так як нашу контору, казали, лишим так як під профілакторій, а може щось зробить хтось дитячий садочок. Не розпайовували того. Каже, лишим для села. Люди ще согласили, бо то ще було людське. Будинок культури лишили, лишили садик, лишили дві водонапірних башні для села. Тут, так як нас зробили школу по стихії, каже, най буде для школи чи для садочку башня, а на фермі не будемо, лишимо людям, а люди собі вже най собі за свої гроші ремонтують, все, будуть мали воду, бо тоді дуже почали керничі висихати, все. Ну і так лишили, то в паї не входило. Не розпайовували, лишили для села, би воно було для села.
А тепер ми чуємо, що зробили, приватизували, то все навіть ніхто нічого не знав. І як то має бути, я не знаю. Там, де контора була профілакторій, то ми теж його не розпайовували, тому що воно не підлягає розпаюванню. Я не знаю, що то вони, як вони то, чи продали, чи що вони зробили.
Я була в тій комісії, де розпайовували майнові паї. Після того в нас стихія в липню повалила все, що де було. Коло мене, я тут близько жив, ферми колишньої, повалили всі стайні, все повалило, все розвалисько, все, знов почали розпайовувати другий раз майнові паї. Людям всім, кому що заходило, кому плити, кому цегла, кому хто що міг з того майна, що в нас було на фермі, все брали.
Тут у нас є, вон там на фермі, у нас там є башня, що ми, і скважина, що ми собі потім люди самі, коли не було води, ми проводили Труби купували, за роботи платили, все, щоб люди мали воду.
Лишили дві водонапірних башні для села. Тут, так як нас зробили школу по стихії, каже, най буде для школи чи для садочку башня, а на фермі не будемо, лишимо людям, а люди собі вже най собі за свої гроші ремонтують, що будуть мали воду, бо тоді дуже почали керничі висихати, все. Ну і так лишили, то в паї не входило. Не розпайовували, лишили для села, би воно було для села.
Воно не мало піти, бо люди потім після всього люди собі проводили воду, бо такий був рік, що всі керниці повисихали. Ми все люди своїми коштами купували. Була теж комісія, що все провели, кожному додому, наймали все, ну все так, як має бути.
Самі повністю будували. Від нуля. Від нуля. Все повністю копали, платили, знову все як має бути.
Тепер якісь приїхали і взяли все задурно.
Якийсь вдерся тут на територію і все повирізував, все того. Тут було розпаювання. О. Я в той момент робив на млині. В млині працював. О. За колгосп. А тоді розпаювання все було, то я викупив його. Я маю папір, Боже. Да. Все тут, вже і не боже, голова колгоспу був, все як має бути, о, прошу. Підписано, все як чики-чики. І до чого воно йде, я не знаю. До чого. Як і куди звертатися, я не знаю. Я викупив, а тут вже, оказується, вже територія якісь. Ну, хто його знає, як його назвати, не знаю. Ну і вже ті, що пропадає мені млин, типа. Хто там староста і що, як моїм майном буде керував хтось. Староста десь йому каже, прибив вже печатку, що ти що продане. Ну, що це за староста, як ні підійде, ні спитає, ні сьо, ні тої.
Та я ніде аж таке не ходжу, ну, але чую, що люди обурені тим, ну як так, во, без всякого, якого, як хотіли, так зробили, що ніхто не той во. І все щось попідписували, печатки поскладали і зробили. Я знаю, що вони зробили, приватизували, чи що вони зробили, я поняття не маю. Та з тим ще треба розібрати.
І той приїхав чоловік, каже, у мене є папери. І кажуть, що вони купили якісь паї майнові.
Люди по пару рублів взяли, кишуці по 200 рублів дали, і якісь паї майнові вони ще мали. Де вони їх взяли, тих майнових, якихось мерців, якихось чогось посписували, а то вже не було ніякого майна. Ну, а вони щось, якісь папери ще виробляли на майнові паї, людям давали гроші. Казав, що роздав 57 тисяч в Нових Петликівцях гроші.
Нас паїв в селі, певно, 400, може 380, я так не знаю, то є бухгалтерський облік. Але приблизно до 400 паїв в селі. Їм їхня родина дали кому 200 рублів, кому 100 рублів, 50 людям. То навіть не 50% з тих пайовиків. І він каже, то вже все моє. Ну, а моє де? Там ти роздав тим 50 гроші, а 300 ще лишило. Решту наше де?
Ту все ця та ферма, де мала бути ферма, все заросло бзином. Дерева надовкола ферми, надовкола тої доріжки, що йшла на ферму, вздовж такі були дерева, горіхи, то та, як вона, ну, всякі дерева. Там такий чоловік, що тримав пасіку на фермі, насадив купу дерев. Нараз чую, бо мені дуже близько, щось пили страшні на фермі. Я питаю, що? Все, ферма продана.
Дерева 30-річної, да, моя мама. Моя мама 93 роки. Вона має ще і працівник господарства, ще при Союзі діло було, вона має медалі, її нагородили, вона там дерева садила. Та то вже роки великі, посаджені дерева, може їм і по 30 років. Там росла рябіна, там берези садили, там кругом там горіхи такі росли. Всього села люди йшли се збирати. Але стайні там були. А отак от до сієї лінійки було, я не знаю, кілько стайнів, чи вісім, чи шість. То можна порахувати, бо там знати де. А там орішки росли. Поздовж алейка була, рябіна росла, дерева, там стояла бджоли колгоспні, там дерева посаджені були, такі грубі, як я. Все вирізали під чисту. А як нас той один хлопець був різав дерево, там он на базі, де воно вже нічиє, бо лишили і все, і нічиє. То казали 15 тисяч штрафу. Ну, а ту вирізали 30-річні дерева, нігде ніц, все їхнє. Староста ніц, все файно. Я не знаю, що то ще робить таке. Я не знаю, що то ще робить. Люди садять, показують, пройшла війна в Маріуполі, ще десь. Люди висаджують алейки, деревці садять. Я виділа на свої очі в телевізору. Квіточки садять, аби було весело вийти, хоч дома розвалені, но дерева садять.
А в нас що вирізали до чиста, ну вже корчі, я согласна, там, де стайні були, там дерев не було. Там були корчі, бзина, таке всяке різне. То можна се було зачистити і там в рядок побудувати 10 стайнів, бо там місце так вон, 10 стайнів. Що би то не було, можна побудувати. А там йде алеєчка з цим, ну як то, вже асфальт роблять, дорога асфальтована, алеєчка, і люди собі до кожної стайні заходили без болота. Вона ще є, вона ще зберегла. Нащо було ті дерева? Вони не мішали, люди щороку підмащували. Я за маму ходила до школи, підмащувала. Що вирізали, ніде того нема. У нас в селі є ксьондз. Би були завезли ксьондзові машину патиків. Коло церкви зрізали дерево, бо дуже на хрест капав, на церкву. Вони перекрили церкву по-новому. І ріс ясінь. Я не знаю, ну, я не виділа, бо то католицька церква, я не виділа. Дві неділі тягнулося, їздили до міста, підписували папери, бо ксьондзові коло церкви зрізали одну деревину. Вона не була така гру, а ту я не знаю, чи зрізали 50 чи 60. Я не рахувала, але дерев було море, там бджоли стояли всередині, ми туди в поле гонили. Там берізок було, які то були берізки, діти се туди ходили, навіть в літі діти ходили, шашлик жарили там, бо в нас нема такого. Того зробила Стефа Михайлівна, бо вона наша депутатка, коло садіку майданчик дитячий. Там є гірочка таке во. Діти ще й тим кішуть, бо нема нічого в селі, дерева газ нам дов, нам посадили кругом садіку, файно. То діти се пильнують, там ті працівники попідмащують їх. Ну, кішимося, що роблять в селі, але треба робили з толком, би не нищили людську працю.
В тому числі, ну, староста повинен був тим ще займати. Ну, а він, не знаю, він знає, каже, все по правилах. Печатку він мав, на всі папери печатки поприбивані, всі дерева до єдного деревця зрізані. Люди кажуть, та можна було ті дерева зрізати, продати і щось дати, чи на цвинтар, чи на що, чи на садик, на що-небудь. А то з'їхали, порізали, забрали всі дерева, а решту всі кущі вон ще стоять, перерізують на тирсу. На тирсу всі кущі, все. Кілько вони там мали гектарів мати, що вони мали мати, ми ніц не знаємо. Ми, ну, я кажу, так, бо, так сказати, старі люди не дуже вникають, але то є все людське. То є все людське і повинні люди за то і щось ще взяти.
Ну, хоч нам допоможіть би до нас, до села, ви знаєте, ви живете в районі, Нема такого села. Звенигород, Жнибороди, Берем'яни. Ну, всюди автобус ходить, а до сього хутора автобус не ходить. Ніякий. Їдемо до міста, ми ще просимо, возьми, возьми, стримуємо і 5 кілометрів пішки. Ніхто нам не хоче помочи. А от документа печатку махом прибили, аби захватити, бо ще лишило 5 на 5 землі, і та найби будували стайню, ну нащо такі дерева і контору. Дайте йому в оренду.
А чого не дати в оренду і получати гроші, і щось робити для людей в селі?
Най бере, най ремонтує, най робить, най займається. А то така будівля, мільйони вона коштує, задурно віддати. І якось, а то продати такий будинок, він каже, що, ну, теперішні ціни, його оцінили в 4 мільйони. В 4 мільйони, та то будівля лічна. Ми там були, зробили, як вийшло вже то, вже колгосп вже розпаювали, то лишили, сільрада була зробила якась кімната дитини. Є багатодітні мами, там сиділа жіночка, там двері броньовані стоять. Там сиділа жіночка. Прийшла, я ще пожилила, моїм дітям біда, може, чим поможете. Вона тим ще займала, там зробили, там пошта наша була, там сільська рада була, там вікна. Потім вже, як ще та контора почала валити, Степа Михайлівна, бо вона в селі виросла, в селі ще вродила, вона все знає, її люди вибрали депутатом, каже, повибивали вікна. Вона в Гадза попросила, дайте хоч заложити на перший поверх пластикові вікна, би не пропала будівля, бо то дорога будівля, я не знаю, кілько там кімнатів, там страшне діло. Взяли задурно. Ну де таке є, га? Такого нема ніде. Аби здріли ще тої клапоть земельки, взяли задурно. І приїздить з паперами, каже, воно моє. Воно моє, бо вони се самі создали. На зборах було, бо я всюди йду, бо я така. Я така, я за справедливість. Було 43 людині на зборах. Вони написали, було 350 пайовиків. Ну я кажу, ну де ви взяли? Ну 43 людині, ви ще всі підносили руки, рахували, 43 людині, збори не дійсні. Але ми нічого тут не будемо робити, ми розкажемо людям, що ми хочемо робити. Ми хочемо збудувати стайню, люди ще согласили. Будуйте стайню, але контору можна було взяти в оренду. А во, за місяць до в оренду, поставте до нашої школи віконечко пластикове. За другий місяць привезіть машину щебеню, позасипайте діри. Ви їхали до нас, виділи, яка дорога в нас. Щебенем засипати. І то вона ще протримає бодай півроку та дорога.
Цей наш староста, то навіть мені казав, нам треба було трошки до церкви піску і щебеню. А там коло клубу того колишнього, там де клуб, там стояли висипаний щебінь і пісок. І я пішла, подзвонила до нього, кажу, може, Василь Петрович, може би ти нам дав до церкви, нам треба там плитки, ми перекладали його.
Сходи щебеню і того. Добре, візьміть, але не багато, бо я буду там що перекладав, бо я вже буду туди ще заберу. А се вже продане, бо вже прийшов той Ромко, не знаю, як він, Роман, як по батькові. Не знаю, якийсь Роман, Роман прийшов і казав, що це вже його. То, значить, його ще старости нашого вже виходить на клуб, певно.
Я не знаю, що ще робить в селі. Все продають, все продають, що можуть. А гроші ніхто не видить. Та повинні були зробити збори, та повинні були людям розказати, що ми то зробимо, ми тільки гроші взяли, де ми ті дерева дівати будемо, а може комусь бідному в селі треба дати. Я вже навіть не знаю, що сказати, якби воно було, аби було по-людськи. Аби було по-людськи, одним дали гроші, другим не дали, люди ще возмущають, а чому одним дали, другим ні? І вони вже туди нікого не допустять, певно, бо то вже їх що. А на основі чого їх? На основі чого воєнний стан вони захватили землю? Та підіть, вон поїхав сусід мій до міста, бо в нього ще скінчила карточка, він пенсіонер. А йому кажуть, воєнний стан. Ну, ми тепер не поновлюємо карточок, воно автоматично, бо воєнний стан. А тут воєнний стан.
Банда якась існує, чи що тут, ну як? Війна і все захвачують, ну як? Я не розумію того. Ну. Кінець світа приходить, чи що? Ну як? Та ж, як, ну, хотів воювати, за що воювати? Ну за що? Ну як? Я дав гроші і від мене забирали, то, ну як то зрозуміти? Ну.
Ту печатку мусив хтось вдарити, комусь хтось дати на якихось паперах, без людей, без нічого. Ви здоймали туди на сесії, як ми були на сесії, ми що приїздили, та за землю. Бо хотіли ще 17 гектарів у нас там вони є, ще хотіли забрати. А нам хотіли би дали воякам, і ще кілько на війну йде. Най дають людям, тим же воюють, аби ми тут жирували. Бо в нас ще нема біди, ми тут жируємо. То най би давали тим людям, най і чужим, ну коби дали. А може якась мама ще лишила без сина, мала одного і того забило. А може тій мамі треба дати, чимось помочи. Нема, нема справедливості, я вже кажу. Хоч би були зібрали людей і сказали, будемо різали патики, може кому тра, може хтось ще нуждає, може бідним, може десь. Ніхто ніц. Що, закупив, папери маю. Дві людині підкупили якихось. Секретарку саме вибрали, секретарку і голову. Секретарка і голова підписали зборів, а староста печатку влупив. Що, моє, до свидання.
Та якось треба то повертати людям.
А як робити? Як? За то якось, комусь якісь гроші давали, щось попідписували. Я поняття не маю, що вони то робили. На збори, може, прийшло кілька людей, може, не прийшло, понаписували, Бог знати що.
Є на то і суди, є на то і влада, і прокуратура, най ся тим займе, бо ми не согласні з таким становищем, в яке нас ввели цей раз. Воно має вже якийсь бути, якийсь дійсно якийсь порядок, ну як, щоб одні Нові Петликівці попали під таку загрозу, що вже не будуть мали ніц, все продати. Ну, то треба якогось нам з Америки би нам доляри передавав. Ну, а як купить Нові Петликівці, то ми тоді будемо трошки жили. Ну, а як ми, так бо у нас забрали, то нам вже взагалі нема ніц, кавальчик того городу.
То нема ніде такого. А на автобус печатки не вдаруть. Каже, ніхто не хоче їздити. По всіх селах хочуть, та доплатіть з місцевого бюджету, най нам трошки. І так до нашого села нічого не дають. Ніц не дають. Ніц. Що? На тім кінець.